Інженерія відновлюваної енергетики. Майбутнє відновлюваних джерел енергії в Україні. Більше 13%. Саме такою була частка зеленої енергії в загальній генерації в Україні у 2021 році. У 2022-му внаслідок війни пошкоджено близько половини промислових сонячних станцій та кілька вітрових турбін. Зруйнована і велика кількість об'єктів традиційної генерації. Попереду відновлення енергетики. Яку роль в майбутньому можуть відігравати відновлювані джерела енергії та як Україна може стати регіональним енергетичним лідером? Про це далі. Місце відновлюваних джерел енергії в енергетичному балансі. Про це розповість Андрій Конеченков, голова правління Української вітроенергетичної асоціації.
В Україні зараз досить складна ситуація в енергетичному секторі. В першу чергу треба відзначити, що у нас дуже застарілі технології, які ще були побудовані в радянські часи. Наприклад, це теплоелектростанції на вугіллі, більшість яких, майже половина, було побудована ще в 60-ті роки минулого сторіччя. Набагато простіше і економічно доцільніше побудувати зелені вітроелектростанції, сонячні станції, тобто зелені технології, ніж відремонтувати або встановити додаткові фільтри на застарілі теплоелектростанції, бо це набагато дорожче і знов-таки залежність від викопного палива, враховуючи військові дії на Донбасі. Якщо ми візьмемо велику гідроенергетику, вона сьогодні приблизно десь на рівні 6% від загального виробництва виробляє електрики, але знов-таки потребує багато ремонту. Хоча гідроенергетика має працювати на відновлювальну енергетику, як це в багатьох країнах. Наприклад, острів Тасманія в Австралії, де працюють тільки вітер і гідро, половина споживається островом, половина генерується на материкову частину Австралії. Таких прикладів дуже багато, коли саме гідроенергетика плюс біосонце і вітер комплексно працює і надають можливість переходу на 100% відновлювальних джерел енергії. Відносно атомної енергетики, знов-таки, була у нас розроблена стратегія в Україні, яка передбачала до 2031 року зупинку майже із 13,9 гігават потужності атомних електростанцій. І тут багато залежить не тільки від позиції і чи бажання України, а від позиції Міжнародного агентства з атомної енергетики, наскільки воно дозволить далі експлуатувати ці атомні станції. Тобто питання сьогодні стоїть, нам треба повністю робити перебудову енергетичного сектору.
Вкладати кошти в застарілі технології сьогодні немає сенсу, тому що ми маємо достатній потенціал для того, щоб розвивати відновлені джерела енергії не тільки для власних потреб, але й для експорту в різні країни. Після інтеграції нашої енергосистеми з європейською розглядається питання збільшення можливості передачі експорту електроенергії з України через Польщу в Європейський Союз. І це якраз дозволить більше генерувати зеленої електроенергії, ніж це було, коли ми були з'єднані з Росією і з Білорусією. По-друге, зелена електроенергія може також використовуватися і для виробництва зеленого водню.
Системи накопичення енергії. Експорт електричної енергії з України до Європи технічно вже стартував. І тепер питання у збільшенні пропускної здатності. В той же час для нарощування частки відновлюваних джерел енергії в об'єднаній енергосистемі України потрібно вирішити проблему з мінливою генерацією сонячних та вітрових станцій. Як у цьому питанні можуть допомогти системи накопичення енергії? Про це розповість менеджер з інновацій компанії ДТЕК Вадим Уткін.
У будь-якої енергосистеми є два таких великих виміра. Перший вимір – це адекватність, тобто кількість генеруючих ресурсів, які можуть покривати попит. І, по-друге, це гнучкість. Гнучкість – це як швидко ви можете змінювати свою генерацію, яка йде за попитом, чи навпаки, як попит може швидко змінюватись, який йде за генерацією. З адекватністю в енергосистемі України ніколи не було проблем, тобто генерації у нас достатньо, але з гнучкістю у нас взагалі не дуже гнучка енергосистема. Історично так склалося. Якщо у вас дуже багато відновлених джерел енергії, ви знаєте, що вони мають таку зміну навантаження, тобто може генерувати, може не генерувати, це залежить від природних умов. Вам потрібна гнучка енергосистема. Якщо ви хочете енергосистему гнучку, вам треба накопичувач енергії. Бо накопичувач енергії – це як буфер. Система накопичення енергії, до речі, дуже багато. Да? І літій-іони – це тільки така, це значна частка. І якщо брати таку статистику по новим системам накопичення енергії, які встановлюються, то 90% це буде літій-іон. Але якщо ви візьмете статистику по, наприклад, мегаватт-годинам, да, то будуть, перше, це механічні системи. Маю на увазі гідроакумулюючі станції. У них є свої переваги, але є недоліки. Це дуже-дуже такі проекти, які Дуже прив'язані до такої специфічної локації. У літій-іонної батареї є свої недоліки, є свої переваги. Ну, з моєї такої персональної точки зору, знаєте, все, що куди не засунеш батарею, все становиться краще. Да? Ви засунули батарею в телефон, і що у вас є? У вас є там глова, ви там повазюкали пальцем по стеклу, у вас є їда. Класно же, да? Ви засунули батарею в машину, і що у вас є? Тесла. Ви засунули батарею там на енергостанцію, і вона стає фантастичним новим таким об'єктом, який може виконувати дуже багато речей. Тобто суйте батареї куди можете, да, і все буде краще. Наша батарея, яка працює на одній з наших енергостанцій, вона така типова FTM, тобто Front of the Meter, тобто попереду лічильника. Що вона робить? Вона надає так звані допоміжні послуги системному оператору. Їх багато, до речі, але вони для чого? Для того, щоб підтримувати стійкість енергосистеми. Таким яскравим прикладом допоміжних послуг є регулювання частоти. Батарея дуже швидка. Якщо ви знаєте, то частота струму у нас 50 Гц. Що таке 50 Гц? Це мається на увазі, що 100 разів на хвилину у вас електричний струм досягає свого пікового значення, да, і до нуля. Це дуже швидкі процеси. Вам треба якось регулювати. Чому вам треба регулювання частоти? Тому що якщо частота відхиляється до певного значення, у вас, ну, це аварія, да, це аварія енергосистеми, у вас починають спрацьовувати захист, так, і що це буде? Це буде відключення споживачів, чи це буде якесь відключення енергорайонів, навіть ціло. Це дуже-дуже проблематично для системного оператора. І системний оператор хоче і має придбати такі послуги, які регулюють частоту. Частоту регулюють у нас атомні станції, теплові станції і зараз ще батарея, яка видає потужність чи відбирає потужність в залежності від того, яка частота зараз в енергосистемі. Ми хочемо також спробувати так званий арбітраж. Це дуже просто. Купуєш, коли дешево, продаєш, коли дорого. Може бути допоміжні послуги, ну, наприклад, це регулювання напруги. Це напряму пов'язано з якістю електроенергії, яку ви споживаєте. Наприклад, так званий Black Start – це, ну, такий, знаєте, дуже великий UPS, який працює для енергосистеми. Що мається на увазі? Якщо аварія трапилась, не дай Боже, да, це не дуже гарно, але якесь там знеструмлення там району якогось, так, а батареї можуть і навіть роблять це, вони, як то сказати, перезапускають, да, цей район чи енергоострів. Це не якісь космічні технології, не тільки Ілон Маск може це робити, да, але і, ну, українці також можуть робити.
Зелений водень.
Вирішити проблему з акумуляцією енергії вітряних та сонячних станцій та навіть зробити Україну одним із енергетичних лідерів у Європі. Цього можна досягти завдяки використанню зеленого водня. Про цю інноваційну технологію розповість Олександр Рєпкін, президент Української водневої ради.
Водень може використовуватися в будь-якій галузі економіки будь-якої країни. Ми говоримо і про металургію, тобто тут ми заміщуємо спалення природного газу на новітній енергетичний ресурс водень і на відновлення заліза воднем. Ми можемо говорити про виробництво хімічних добрив для нашого сільського господарства. Ми можемо говорити про транспорт, використання водня в якості палива для автівок, для автобусів, для перевезення вантажів. І ми говоримо про можливість використання водня в енергетиці, тобто спалення, також заміщуючи вугілля і природний газ для потреб наших теплокомуненерго, для забезпечення постачання тепла і теплої води в нашій оселі. Водень – це може бути саме той ресурс, який зберігає електричну енергію і в подальшому її видає тоді, коли вона потрібна. Якщо ми говоримо про науку і про технології, то, звісно, нам треба працювати над тим, щоб збільшити коефіцієнт корисної дії обладнання під час виробництва водню. Тому що зараз, якщо ми беремо повний цикл від виробленого кіловата електричної енергії відновлювальними джерелами, це сонячна або вітрова станція, потім вироблення водня, зберігання водня, а потім використання водня для того, щоб отримати цей кіловат назад, коефіцієнт корисної дії у всього ланцюжка не більше 60%. Тобто 40% втрачається на різних етапах зберігання, виробництва, потім знов перетворення водню на електричну енергію. І от в цьому ланцюжку навіть 1-2% збільшення ефективності дає дуже-дуже серйозний економічний ефект. Якщо ми говоримо про газотранспортну систему, водень треба якимось чином доставляти, а доставлятись він може так само по трубах, як і природний газ. Єдине тільки молекула водня, вона значно менша, і нам треба перевірити і щільність всіх наших з'єднань в трубах різного тиску. І насправді окремі науковці говорять про те, що залізо має такі властивості, як наводнення, і тому втрачає свої якості, тобто стає більш гнучким, хрупким і не може використовуватись під тиском. Хоча це є інша теорія, це тільки прорахунки на паперах, але ж треба все одно виходити в реальні проекти, реальні ділянки. У нас є регіональна газова компанія, і я вам хочу сказати, що вони вже рік проводять дослідження, навіть окремі ділянки виділені повністю під 100% водень, як поводять себе котли, де буде спалюватися ця суміш, в якої пропорції може бути суміш у відсотках водня з природним газом. На жаль, військові дії значно ускладнюють цей процес, але не зупинило. Впевнено, що ми повністю можемо замінити Росію на постачанні енергоносія для забезпечення потреб всієї Європи, коли вони перейдуть на цей вид енергетичного ресурсу. Створено проекти по двох водневих долинах, які сумарно можуть виробляти на початку до 25-30% споживання всієї Європи. Це дуже амбітна ціль, і це дасть нам можливість, по-перше, стати надійним партнером в цьому процесі, по-друге, забезпечити достатньо потужне наповнення нашого бюджету за рахунок виробництва в Україні.
Біоенергетика. Завдяки котельням на твердому паливі Україна минулого року замістила більше 5 мільярдів кубів природного газу. Потенційно ж ми можемо відмовитись від імпорту блакитного палива та навіть витіснити Росію з енергетичного ринку Європи. Такий вражаючий потенціал має біогаз. Що потрібно для реалізації таких амбітних цілей, розповість голова правління Біоенергетичної асоціації Георгій Гелетуха.
Європа рухається в сторону декарбонізації повної до 50-го року, в тому числі в газовому секторі. Тобто це значить, що до 50-го року в газових трубах Європи практично не буде природного газу. То вони будуть використовувати газ, але газ відновлюваний. Тобто там не буде природного газу. А раз відновлюваний, то опцій не так багато. Всього, по суті, дві або три. Да? Це зелений водень, це біометан, ну і синтетичний відновлюваний метан, так званий. Коли ми будуємо біогазову установку, як правило, ми виробляємо біогаз, пускаємо його на когенераційну установку, яка виробляє електрику і тепло. Електрику ми віддаємо в мережу, А тепло нам діти нікуди. Якщо ми тепер додатково ще добудуємо один елемент, ну, замість цього електростанції, яка там буде на біогаз-установки, добудуємо систему очищення біогазу від СО2 і доведення його до якості природного газу. Вона по вартості, ця система очищення, приблизно така, як коштує когенераційний модуль. Тобто ми приблизно ті самі кошти витрачаємо, але тепер не на електростанцію, а на систему очищення. Ми отримуємо практично чистий метан. Біометан – це біогаз, доведений до якості природного газу, який вже можна закачувати в трубопроводи. Тобто практично в будь-якій точці України ви можете знайти газопровід, де ви можете побудувати біометановий завод і подати біометан в трубу. Україна має унікальні можливості для виробництва біометану. Я думаю, це нас чекає такий біометановий бум. Ми реально будемо лідерами я думаю, в Європі, може і в світі по виробництву біометана, по використанню, по експорту біометана за кордон. Це така тема дуже, дуже потужна. Ми сама велика аграрна держава на території Європи. От по площам сільськогосподарських культур ми найбільші. Відповідно, у нас більше всього цієї сировини, яка підходить для виробництва біогазу, біометану. По вартості це буде найдешевша сировина з усіх європейських країн. По біометану ми очікуємо такий самий відкритий ринок, як зараз по природному газу. Тобто будуть біржі, будуть торгівля цим газом між країнами, буде його транспортування. От. І ми можемо виграти конкуренцію у будь-кого по біометану.
Отже, Україна має величезний та все ще нереалізований потенціал, який дозволяє не тільки нарощувати частку відновлюваних джерел енергії у внутрішньому енергетичному балансі, а й стати потужним експортером зеленого водню та біометану до Європи. Саме реалізація таких амбітних завдань і є запорукою перемоги на енергетичному фронті.